Вітаю, друзі! Слава Україні! Один шановний пан написав в коментарях до мого останнього відео про десовковізацію мізків щодо Івано-Франківська. Мовляв, ви що, змагаєте перейменувати наш Івано-Франківськ знову на польський лад, на Станіславов? Мовляв, зараз тут Івано-Франківськ, отже, це свідоцтво про те, що тут владнуть українці, не поляки. Друзі, давайте розглянемо. Це дуже тонкі сфери, тому я вас прошу не реагувати на рівні якихось рефлексій, а насправді намагатися зрозуміти. По-перше, почнімо з того, що рік заснування міста Івано-Франківська ведеться чомусь від набуття цим містом магдебурзького права. Але ж Київ ми чогось не рахуємо від набуття магдебурзького права, Луцьк не рахуємо, Львів не рахуємо. А от чомусь стосовно Івано-Франківська це саме так. Насправді, ще до міста цього Станіславув на польський манір, хоча трошки маленька ремарка, я зауважу, що, наприклад, і в австрійській, і в німецькій, і взагалі в загальноєвропейській традиції ця назва була трохи лаконічніша і більш близька до української вимови, а саме Станіслав. Цю назву не вигадали совіти, ні, вони просто відродили те, що вже було, а саме з тисяча сімсот сімдесят другого року в Австрійській імперії це місто носило назву Станіслав. Це більш доречна і більш лаконічна назва. Польський Станіславов, Станіславів, ну, власне, польською вимовляється Станіславув, через У більш наближено до О, яке переходить в У. Але європейська загальна традиція, і австрійська, і німецька тощо, і більш лаконічна, і більш притаманна українській мові була назва Станіслав. Це та сама назва. Тобто, якщо ми би і розглядали перейменування міста, то лише на Станіслав, без Станіславова. Це геть неоковирна для нашої мови форма. І вона нічого не має спільного до совітів, які, ну, там близько десь на двадцять років, здається, в шістдесятому чи шістдесят другому, так, шістдесят другому це місто було перейменовано на Івано-Франківськ. А до цього, до дев'ятнадцятого року, до Польщі, так би мовити, у Австрії, воно носило назву Станіслав. І після тридцять дев'ятого носило назву Станіслав. Носило таку назву і в Третьому рейсі Станіслав. Так ось, з тисяча сімсот сімдесят другого, а е, дата заснування міста тисяча шістсот шістдесят якийсь, тобто сто десять років, і, ну, хай ще двадцять років у двадцятому столітті, тобто загалом сто тридцять років, це місто носило назву Станіславув на польський манір, а з сімдесят другого, ну майже по шістдесят другий, з маленьким виключенням, тобто майже двісті років, чи не вдвічі довше, це місто носило назву Станіслав. То в кого більше правди? Того ж, коли там народився Франко, ну не саме там, <laughs> так би мовити, але ви зрозуміли, то місто мало саме назву Станіслав. Тому зараз Станіславов забули, геть взагалі, ведемо розмову лише про місто Станіслав. Тут, друзі, треба зауважити, що Андрій Потоцький, який якби заснував місто, ми потім поведемо розмову трошки далі, він був русинський шляхтич, адже, ну, вважайте самі, він народився в Кам'янці-Подільському. Знову ж таки, ось ця неоковирна Подільський, ми трошки далі розглянемо, народився в Кам'янці, його батько народився у Підгайцях, ну, власне, Станіслав, його батько, на честь якого якби було названо місто, діди, прадіди, от якщо ви подивитесь, всі вони народжувались в Кременці, в Кам'янці, в Бучачі, в Підгайцях, де завгодно, але все це було на території України. До того ж, це був давній русинський шляхетний рід. Як дуже багато цих шляхетних родів, вони потім якби зреклися православної віри, окатоличилися тощо, але чи це підстава вважати їх чужими, не своїми? Чому ми так віддаємо на відкуп легко, просто величезний прошарок нашої шляхти і вважаємо, що це польська шляхта? Ну, тому що вони розмовляли польською. Ну, слухайте, е, я вам хочу сказати, що московською мовою розмовляли дуже багато шляхетних наших родів і ті ж самі Скоропадські. Чи це підстава вважати, відрікатися від них і вважати їх не своїми? Ні. Ну, це просто дуже тонка тема, звісно ж, мова сильний маркер, але ось подивіться, наприклад, дуже багато угорських шляхетних родів. Вони не володіли угорською мовою, а розмовляли латиною, бо, здається, аж до середини дев'ятнадцятого століття не було ніякої угорської мови. Тобто це була якась народна мова цих куманів, якби простих, а мовою шляхти там була латина. Це чи не єдина держава в світі, де латина протрималася так довго, тому що серед, ну, ви знаєте, та ж сама Словаччина, наприклад, називалася Верхня Угорщина. Сама Угорщина, вона не була етнічно така одноманітна, ви знаєте, це були різні племена тощо, і тому потрібна була якась спільна мова. От, власне, як в Московії це була церковно-слов'янська мова, так звана, вона скріплювала племена оцих всіх мордви, Мокші, Ерзі, Карелів і так далі, Пермі. Ще Стефан Пермський, коли ходив проповідувати серед пермяків, він переклав Біблію пермською мовою, і богослужіння велося пермською мовою. І це тривало пару століть. Пермяки геть не розуміли російського язика, тому він для них вигадав навіть пермську абетку, переклав Біблію на пермську мову і так далі. Пермяки. Зараз спробуйте щось у Пермі сказати цією пермською мовою, вас геть ніхто не зрозуміє. Тому так само і тут. Ну, розмовляла угорська шляхта латиною. Чи це підстава вважати її не угорською шляхтою? Ні, я так не думаю. Це добре. Дуже глибока тема. Ми зараз не про це. Так ось, ще до цього, до е, присвоєння місту Магдебурзького права, яке чомусь саме ця дата взята за початок міста, е, ще до цього там існувало дуже давнє село, яке потім переросло у місто і яке мало назву Княгинин. Так, воно було е, у передмісті тогочасного Станіслава, але зараз це вже частина Івано-Франківська, воно вже давно поглинуте містом. Чому не можна вважати як дату заснування міста і як то протомісто, яке будувалося? Адже міста, що таке міста або городи, як колись казали в нас, от нас і досі кажуть город, тільки з наголосом на другому О, город. Це огорожа, тобто це щось, що огорожене, тобто якийсь приватний шмат поля, який огорожений. Оце город. А від гард, гарда, огорожа, город. Тобто, коли з'являлися кріпосні мури, фортечні мури, коли з'являлася, власне, фортеця, якась, може, військова залога, відтоді це вважалось містом. Але це не означає, що до цього там не жили люди. Так само і в Дніпрі задовго ще до Катерини тут жили люди. І були і фортеці, і Кодак, і Половиця. На місці сучасного Дніпра було давнє козацьке поселення Половиця. Воно вказано і на картах, і це задовго ще, задовго до тієї Катерини. Її ще і в проєкті не було, а у Дніпрі, у Половиці, жили люди. Жили люди, торгували, були величезні базари, ярмарки, там, де Лоцкам'янка, були ці лоцмани, перевізники, козацькі перевізники, які переправляли через пороги. Повернімося до Івано-Франківська. Якщо вже не подобається історична, цілком історична назва Станіслав, і я не вбачаю в ній нічого антиукраїнського. Це українська назва Станіслав. Місто було названо на честь Станіслава, тому що церква була на честь Станіслава, і там була потім Катедральна церква святого Станіслава. Потоцькі, ну як розглядати? Як польську шляхту? Ну чому? Власне, чому я маю розглядати їх як польську шляхту? Я волію розглядати їх як русинську шляхту. Так, окатоличену, так, там польщизни якби набиралися і тощо, але всі вони були автохтонами, народжувались тут, виходили заміж тут, женилися, народжували дітей, мали маєтності, замки. Я не вважаю доречним взагалі Потоцьких вважати чимось чужим, чуждим для України, невластивим та непритаманним нам. Ні, це по-перше. Другий варіант – Княгинин. Це місто, яке, ну, село спочатку, потім місто, яке відомо ще, здається, із тринадцятого століття. Це вже набагато більш давня історія. Але добре, якщо вже не подобається ані Станіслав, ані Княгинин, навіщо тоді цей Івано-Франківськ, саме Івано? Адже якщо ви подумаєте, то ви побачите, що лише в цьому випадку була застосована така ось недолуга і неоковирна форма, переобтяжена оцим уточненням Івано-Франківськ. Чому? Ну, по-перше, щоб не плутали з еспанським генералом Франко, а по-друге, щоб ввести це ім'я Іван. Так, звісно, Іван – це й українське ім'я також. Я це розумію, і Франка звали зрештою Іван, але ніде правди діти. Треба визнати, що така форма імені Іван у світі асоціюється виключно з москвинами. В Європі, у Америці та будь-де така форма Іван – це чітка асоціація і чітка прив'язка саме до московитів. Саме тому вони наполягли на ось такій безглуздій і неоковирній формі. Адже, дивіться, чомусь вони не назвали Богдано Хмельницький. Ні, просто Хмельницький. Не назвали Корсунь Тарасо Шевченківський. Ні, теж так не зробили. Навіщо ж тоді Івано-Франківськ? А от саме тому, щоб в світі чітко закарбувалося, що Івано-Франковськ – це русский город, адже Івана, Івана, ось Іваново в Росії, якийсь там Іванов Посад, чи що там в них ще, чи... Ні, то Сергіїв Посад, добре, <laughs> я трошки сплутав, але є в них ще щось таке, топоніми з цією назвою Івано. От просто, щоб була чітка прив'язка до Московії, саме тому ввели оцей неоковирний, переобтяжений уточнюючий елемент. Івано, не сплутайте, жодний Франківськ і жодний Франко. А я пропоную, якщо вже Так, вважати, якби, що це наша питома форма, хоча я ж кажу, вона не має під собою ані історичної тяглості, нічого. Абсолютно нічого. Оце вже чітко штучна назва Івано-Франківськ. Але вже якщо ви так бажаєте її там залишити, навіщо тоді цей Івано? Треба прибрати Івано. Зрештою, самі мешканці Франківська так і кажуть Франківськ, або і просто Франик, без жодного Івана. Це незрозуміла, переобтяжена така от уточнююча деталь, яка до того ж має прив'язку до Московії у світі, у світосприйнятті. Так, звісно, ми розуміємо, що Франка звали Іван. Але ця уточнююча деталь, вона не вживається щодо міста Хмельницький, наприклад, щодо інших топонімів, які називалися на честь якихось діячів, адже чогось вони не назвали Яково-Свердловськ. Ні, просто Свердловськ. Бо Яків – це щось таке трошки, знаєте, попахує Яков Свердлов, він же був, власне, етнічним євреєм. І так далі. Тобто вони дуже багато міст називали ім'ям е, якихось людей. Не називали же Владимира Ульяновськ. Ні, просто Ульянівськ. Але отут це єдиний випадок, єдиний на весь ес ер ес ер випадок, коли прив'язали саме цей Івано. Ну, здогадайтеся, чому. Єдиний випадок, більше таких немає. Міст на честь якихось там комуністичних діячів, їх було повно. Ось Жданов, це був Маріуполь. Я, чесно, не пам'ятаю ім'я Жданова. Ну, наприклад, якийсь там Ніколай. Я не пам'ятаю, чесно. Ну, не назвали ж Ніколая Ждановськ і так далі. Не назвали Сталіно, ось був Донецьк, він називався Сталіно. Не називали ж його Іосифа Сталіно. Жодних таких випадків немає. Не існує. І тільки один єдиний випадок – це Івано-Франківськ. І, друзі, здогадайтеся, чому. Тому я пропоную щонайменше прибрати це Івано і залишити Франківськ, а взагалі, якщо бути більш далекоглядним і йти вже далі, як то кажуть, одним махом сімов побивахом, якщо вже залишати назву Франко, я б так і залишив би Франко. Місто Франко. Це дуже стисло, лаконічно, просто, дуже легко пишеться, легко вимовляється, як для українців, так і для іноземців, у закордонних паспортах і скрізь, у всіх документах дуже легка, стисла і ніде не повторювана автентична назва Франко. Місто Франко. Все дуже просто. Місто Франко. Ну, або вже тоді Франківськ, але ще раз скажу, що українці дуже сильно страждають від напівмір, як колись казав той в фільмі «Батюшка старовер, нет, к полумерам не привык, два, но в одну посуду». Тобто налийте мені два тоді по п'ятдесят грам, але в один стакан. Тобто оці півміри – це Дуже шкода. Вони просто панують серед українців, і потім знову нам, побачите, усе це доведеться знов переробляти, адже нема нічого гіршого, як хтось казав, що хороше – це найбільший ворог кращого. Тому нема нічого гіршого, чим просто хороше. Ні, друзі, треба краще і найкраще. Якщо вже робимо, робити на віка, щоб потім це не потрібно було ніколи змінювати. І рішення приймати відповідно і розуміти, що це ми не змінюємо назву, щоб потім десь там через двадцять років знову її змінювати. Ні, ми робимо на віка, на тисячоліття. Всі бувайте, далі буде.